Вообще сам факт. Это что, с великой Россией можно так разговаривать?
Ну, то есть времена не меняются, и мы опять ждем крушения США. Я правильно поняла?
Я вот когда такие вещи читаю, у меня сразу, знаете, вот, ну, кулаки сжимаются. Well, talk to Jesus. И что, вот сейчас выйдет Трамп и будет говорить: well, ну хватит уже. И у нас так все, все, не волнуйтесь, все будет плохо.
Ты хочешь на еще одном поколении проверить вечную теорию, что французу здесь могила только уготована? Ну, прекрасно.
Вот, извините, мы, наверное, другого спецпосланника возьмем и дадим ему тоже 100 дней на завершение конфликта.
Слова нет. У нас на Соловьев Live свобода слова. У нас выступают люди, которые меня ненавидят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно вітаю всіх і кожного, хто опинився в компанії YouTube каналу Курбанова Live. Це, звісно ж, ваша улюблена програма. Тільки єдине, що одразу хочу проанонсувати, це буде не так, як зазвичай. Забудьте все, що ми з вами бачили до цього моменту, бо Дональд Трамп змусив навіть російську пропаганду працювати геть зовсім інакше. Я цього очікувала, я про це мріяла, і нарешті воно справдилось. Але про що я, звісно, розкажу за мить. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати, почути і побачене, а найголовніше – донатьте і підтримуйте Збройні Сили України. Зовсім трошки лишається для того, аби закрити наш збір для 67-ї окремої механізованої бригади. Нагадую, що ми збираємо на автівку для артилерістів. Посилання на цей збір в нас в описі. І повірте, сьогодні, як ніколи, я вас вмотивую обов'язково підтримати Збройні Сили України. Ну і відверто кажучи, для мене від учорашнього вечора було абсолютно очевидно з першої секунди, як Дональд Трамп опублікував свого листа, фактично звернення до Путіна і до Росії, де він так сильно обіцяв Росію, що я, чесно кажучи, навіть не думала, що в його віці буває такий напор. Так тонко, так красиво він проїхався по всій імперії, лишив всю їхню пропаганду. Після цього фактично із голою дупою. Тож сьогодні, кажуть, вся центральна бригада Міністерства надзвичайних справ Москви чергувала під студію Соловйова. Дід так горів, що пожежники боялися, якби в столиці не повторилася пожежа часів Наполеона. Виявляється, Трамп реально думає, що Росія слабка, що вона програє, і каже про це пише про це відверто. І як же тепер пояснювати і доносити недорогим росіянам what's going on? Як обґрунтувати, що новий президент США ще гірший за попередника? Ну і, звісно ж, треба віддати належне спічрайтерам чи команді, радникам Дональда Трампа, якомусь чортовому генію, який писав того листа.
Там, де сказано, що Радянський Союз допомагав Америці в перемозі в часи Другої світової війни. Це, звісно ж, неправда, як і неправдива цифра втрат радянської армії. Але знайти кращої скрепи просто було б нереально.
Значит, то, что написал Трамп. Я об этом говорил, да, и нам не надо испытывать никаких иллюзий. Трамп бесспорно является системным врагом. У него нет никакого основания вступать с нами в некие позитивные контакты. Письмо, которое он остановит, послание, которое он оставил, что типа вы срочно либо договариваетесь, либо очень любопытное. Любопытное тем, что американцы по-прежнему считают, что это они победили Вторую мировую войну, а мы им помогли. Ну, он там приводит цифру 60 миллионов, что, вежливо говоря, показывает, что его советники по истории не глубоко в теме. Но оказывается, я даже не хочу делать экскурс в историю, понятно, что для любого русского человека такой заход. Я очень люблю русский народ, вы нам помогли победить в Второй мировой войне, американцев погибло меньше полумиллиона, а у вас русские 60 миллионов заодно, ну, типа, помощь такая была с нашей стороны. Я вот когда такие вещи читаю, у меня сразу, знаете, вот, ну, кулаки сжимаются. А главное, вы либо немедленно договоритесь, либо мы введем такие санкции, какие? Вообще сам факт. Это что, с Великой Россией можно так разговаривать?
Да, да, да.
Это что, мы проигрываем войну? Это что, враг стоит у наших ворот?
<coughs>
А чтобы не было таких иллюзий, надо обратить внимание, почему Европа постоянно вот этот нарратив, что Россия проигрывает.
Може, це пов'язано із тим, що Росія не виграє? Може, це пов'язано із тим, що друга армія світу, наддержава, імперія 3 роки не може перемогти малесеньку, хлюпесеньку Україну, як їм здавалося. Може, саме тому Трамп і бачить всі слабкості, ну а ще, звісно, в нього є розвіддані, яких немає в нас, саме на них він і спирається. Ну і тепер все, що може урятувати Росію, це, звісно, розвал Америки. Там тепер новий президент, а отже час знову діставати улюблену шарманку. Як не сьогодні-завтра США розваляться. Ми це, до речі, чули за Обами, потім за Трампа, звісно ж, за Байдена, і ось знову Трамп обов'язково розвалить все і навіть змусить Сполучені Штати Америки повторити долю Радянського Союзу. Знову і знову на пропагандистських ток-шоу розливаються ріки рожевих вологих мрій. Правда, навіть сама Скабєєва вже трохи втомлена від власної ж брехні, бо жодне із сказаних слів у цій студії так за 3 роки повномасштабної війни і не справдились.
Трамп, Соединенные Штаты станут латиноамерикан, станут страной, скажем так, сугубо западного полушария, как 100 лет назад. Опять вражда недаром с Панамским каналом, опять противоречия вокруг Канады, то есть уже по периметру границ Соединенных Штатов. Так что не исключаю, что эффект может оказаться после внешне ярких, красивых заявлений тот же, что был у Михаила Сергеевича Горбачева к 90-му году.
Ну, то есть времена не меняются, и мы опять ждем крушения США. Я правильно поняла?
Ну, к США вряд ли, а вот
Хороним их систему и демократию.
крушение их системы гарантий союзникам вполне может произойти.
Так давно надеемся, и никак не случится.
Річ в тім, що поки Російська Федерація очікує, що щось станеться із Америкою, Америка ніде не бере участі у війнах. Вона нічого аж такого не витрачає. Ані людей, ані ресурсів, ані озброєння, ані своїх грошей. Економіка більш ніж стабільна. І тим часом, поки Росія чекає, російська економіка, звісно, хворіє. Людей стає менше, вони гинуть на фронтах, ну і все, що стосується благополуччя, тепер під питанням. Тож, здається, що оця тактика сидіння на березі річки, вона не занадто вдала для Росії, бо саме вони перетворяться на той самий труп. Ну і росіяни впевнені, що із ними грають. Що шулери, досвідчені російські шулери вірять, що із ними за столом опинилися зелені та недосвідчені гравці в покер, яких вони легко розведуть в карти. А американці вирішили, що вони вже зі старту за стіл перемовин росіяни, якщо і посадять, то із голою дупою. Грати, вмовляти ніхто більше не збирається. Ось вам буквально 100 днів для прийняття рішення, а далі вже пінайте самі на себе. А росіяни все за старе. Та це панти американські, та ми їх не боїмося, та той Келлог, якого відправляє Трамп, його звільнять вже через 100 днів. От в мене тільки одне риторичне питання. А що, якщо ні?
Сегодня, в среду отметил, что главной ошибкой Байдена стало то, что за время его президентства он так и не наладил диалог с Владимиром Путиным. При этом, как мы сказали выше, они пока тоже не спешат налаживать диалог с Путиным, но посмотрим. Вот. Но в итоге, почему 100 дней и что они хотят успеть за эти 100 дней, непонятно. Мне кажется, что тут такая эквилибристика со стороны Трампа. Он поручил Келлогу добиться прекращения конфликта, да, за 100 дней. Вот мне кажется, если через 100 дней конфликт будет продолжаться, а он будет продолжаться, ему деваться некуда, он пока не вышел на ту фазу, когда его можно завершить капитуляцией одной из сторон. Тут пока вот только такие варианты, да.
Я думаю, Трамп просто скажет, что это Келлог не смог. Вот ему было поручено найти какое-то решение. Ему сказали, выделили целых 100 дней, он за 100 дней не смог себя проявить, поэтому вот извините, мы, наверное, другого спецпосланника возьмем и дадим ему тоже 100 дней на завершение конфликта.
Дурник, в тому та й річ, що Трамп дає вам шанс, можливість. Нам це не подобається, але не ми, Сполучені Штати Америки, щоб не було капітуляції, щоб ви могли зараз вийти із тими втратами, які є. Уявіть собі, що через 100 днів не те, що буде змінений спецпосланник, а уявіть, що через 100 днів Україна отримає геть зовсім інше озброєння, яке і може призвести до того, що одна зі сторін капітулює. Але ну про кого ми кажемо? Імперці ж не будуть мучити себе саме такими думками. Але як же смішно і нікчемно виглядають вчорашні пропагандисти, які ще до виходу того самого листа, від якого згорів Соловйов, щось там будували якісь замки із піска, як Трамп буде стелитися, умаслювати Росію, що він зробить, аби повернути довіру росіян. Бо ж росіянчики такі ображені, уніжені, оскорблені русофобії, що, звісно, тепер треба їх улестити. Ну, а на ранок раз, і вийшло, що Трамп не те, що не збирається миритися, він цих імперців готовий скрутити в бараній рог, якщо вони перед ним не встануть на коліна. До речі, це дуже зручно, тому що все, що треба росіянам, це на колінах відповзти від Путіна і приповзти до Трампа. Навіть вставати не потрібно. Ось і все, що треба знати про експертний рівень росіян, які взагалі не розуміють, що там коїться в Америці.
Вот получилась новая архитектура международной безопасности. Вот решен вопрос, в том числе с Украиной. А каким образом возвращать доверие к Западу миллионам русских людей?
А их не волнует, доверяем мы или нет.
Нет, а вот это я тут категорически не согласен, потому что для того, чтобы вбивать клинья в условный формат БРИКС, куда он уже даже испанцев записал, <clears throat> ему надо, чтобы общественное мнение, в принципе, смотрело именно туда.
Да?
Почему была вот эта вот успешность там конца 80-х, начала 90-х? Да потому что мы все смотрели туда. И, в принципе, инерция этого мышления работала, наверное, еще лет 25 как минимум. А вот сейчас ее нету вообще. А, соответственно, у тебя отсутствует фундамент, на который ты мог бы опираться.
Нет, скажем так. Да.
Поэтому, когда ты выйдешь с идеей, давайте, вот как в фильме «Два товарища», давай с тобой снова дружить, тебе надо что-то такое русским предложить, а предложить тебе нечего. Потому что ты обкладывал санкциями, ты расчеловечивал всех.
Ты ввел тотальную ответственность, включая младенцев, за все то, что происходило с просроченным обмутком. А что ты еще можешь дать? И выясняется, что нечего.
Нет, но есть два пути. Один путь отменить те же санкции, пустить спортсменов и т.д. Там длинный список. А другой путь, как Макрон, резервистов призывать, чтобы армия была 200 тысяч. А сейчас сколько, интересно. Вот такой путь.
Ну хорошо, ну призовешь ты, да хоть 500 тысяч ты можешь туда призвать. Но у тебя есть опыт Наполеона Бонапарта, у тебя есть опыт Лафы, у тебя есть опыт дивизии Шарлемань. Ты хочешь на еще одном поколении проверить вечную теорию, что французу здесь могила только уготована? Ну, прекрасно.
Сам Гаспарян, розуміючи, що сів в калюжу власної сечі, навіть написав пост про те, що це ж вчорашній ефір, це було до листа Трампа, яке підтверджує, що він не збирається даже намагатися зрозуміти Росію. І окрім санкцій, інших страв в меню не буде. Ну, хоч на ранок Гаспарян зрозумів, що до чого, бо справді відповіддю буде єдине – посилення і посилення санкцій. Тож є і ті серед пропагандистів, хто навіть раніше сезону легким помахом руки вже навіть розпочав змінювати зимову резину на літню. Ну, простіше кажучи, перевзуватися у повітрі після всіх цих заяв від нової адміністрації Трампа, ну і самого президента США. Це вчора вони збирались буквально воювати до останнього росіянина, захоплюючи Європу, світ, звісно, Америку. Ну а вже сьогодні, коли вони це все послухали, то б'ють себе в груди і кажуть, що не дозволять ніяким глобалістам завадити їм завершити війну. До речі, сам Трамп так і сказав: є два шляхи завершення війни – легкий та складний. А от вибір лишається саме за росіянами.
Задача Трампа быстро достичь результата. Он мыслит твитами из сети X. Вот быстро, как соглашение на Ближнем Востоке получилось, первым, кто опубликовал твит, был Дональд Трамп. Также и здесь ему нужно в ближайшее время, до 100 дней, как можно быстрее посадить за стол переговоров и предпринять первую попытку. Сначала телефонный разговор, о котором никто знать не будет. Затем какие-то конкретные решения. Если он не достигнет этого, будет первый удар по экономике. Экономическими силами, санкционным давлением, чем-то еще. Второй момент, для того, чтобы не остановить это, что будут делать глобалисты? Они попытаются поджечь ситуацию на фронте, провести провокацию, сделать так, чтобы он сам провалился. Но и если это ничего не получится, они будут продолжать делать все для того, чтобы война как можно дольше длилась. Но мы этого не допустим. Россия победит.
В крайнем случае нет. Ну а поки світом мотається президент Зеленський, нагадуючи про систему безпеки, про те, що Україну треба посилювати, навіть якщо ми говоримо умовно про перспективу перемовин чи про перспективу завершення війни, ми завжди маємо бути озброєними до зубів. От прям отак. Знаєте, спати на патронах, біля себе тримати кулемет, пістолет, рушницю, все, ну бо в нас такі сусіди. Цим займаються і інші дипломати. Президент Зеленський має можливість їздити світом. І навіть не зважаючи на це, все одно в студії Соловйова розповідають про те, що наш, тобто Зеленський, заледве тримається. А от їхній слон, він ще егегей. До речі, а де їхній слон? Він живий, він де? Це так пропаганда кожен раз дивиться на виступ Зеленського, а нині в Давосі. Притому дивиться, який прикол, вони 3 роки бачать, як президент України виступає по всьому світові, як йому аплодують стоячи і навіть досі, поки їхній труп далі свого бомбосховища навіть не пересувається. І кожен раз такі: та хто ти такой? Хто тебе буде слухати? Ось хто. Світ, світові лідери, політики, американці, ось вони його і слухають скрізь. Міжнародні журналісти найбільших світових медіа, які в черзі стоять за інтерв'ю. Вони і слухають, і запитують. А ви? Ви тільки спостерігачі, ви свідки, ви навіть не учасники. Ваш уділ – міжнародної поїздки в Білорусь. Вам навіть більше закордонний паспорт не потрібен. Так максимум картка на метро.
С чего он решил, что его позиция для кого-то важна? Ну реально, вот откуда это удивительное селюковское сознание себя? Что кто-то действительно считает, что на глобусе Украины Киев занимает центральное место в мире, и все вокруг Китай, Индия, Америка, Франция, Германия, Англия крутятся, крутятся вокруг Киева и только думают, а как там у хохлов дела? Все нормально? А что бы нам еще? Вот ложусь я спать, это же Ельцин говорил, да?
Ну да.
А я думаю, что бы сделать для Украины? Борис Николаевич, если бы когда-то вот голову включали и когда ложились спать, и думали, что бы сделать для России, не было бы трагических позорных 90-х. Вот президенты реальных стран, например, Америки, думают о том, что надо сделать для Америки. Китая, что надо сделать для Китая. России, о российском народе, что надо сделать для России. А вот всякие ничтожества, типа Прибалтийских Эмиратов, финского кретина, французского дурачка и британского мерзавца, они думают о том, что им надо сделать для Украины.
Но потеряйте своих людей из своей страны. Притом потеряйте довольно быстро.
Погодьтесь, в непоганій компанії дурачків, кретинів ми опинилися. Це все про Захід, про тих, хто і справді нас озброює, дає нам фінанси і допомагає бити росіян. А вони, ну що, міжнародна коаліція з Білоруссю? До речі, ми вітаємо Дональда Трампа. Цього тижня багато історичних подій відбулося в його житті, окрім інаугурації і другого президентського терміну. Ще й в нього відбулося бойове хрещення. Перший раз він же, друзі, завжди запам'ятовується на все життя. Перший орешник полетів в бік нового президента, хоча він навіть ще нічого не зробив. Ще нічого особливого навіть не сказав. Так кинув кілька пред'яв до конкурентних фірм типу Брікса, та, по суті, нічого кримінального. Трамп обіцяє, що всі будуть платити. Хто грошима, хто кров'ю, а Росія, судячи з усього, і тим, і тим. Москві приготуватись. Бо здається, що риторика Трампа чим далі, тим більше стає антипутінською, антиросійською. І це добре відчуває сама пропаганда, яка вже готується пояснювати недорогим росіянам, чому життя далі і далі ставатиме ще гірше. Ну і, звісно, дуже хочеться знову і знову чути, як Соловйов буде Орешников погрожувати особисто Трампу.
БРИКС — это 6 стран или, я думаю, 7 стран. И они хотели сделать что-то против Соединенных Штатов. И если они это сделают, они не будут рады тому, что с ними произойдет.
О, прям я прям вижу, как сразу, несколько миллиардов человек скажут, как страшно, Я прям себя чувствую, как американский президент. Well, talk to Jesus. И что, вот сейчас выйдет Трамп и будет говорить, well, ну хватит уже. И у нас так все, все, БРИКС, да. Не волнуйтесь. Все будет <laughs> плохо. Потом очень плохо. А потом мы все засеем орешником. И станет хорошо. Но не сразу и не всем.
Господи, як написати зворотнього листа до Трампа? Ну, може, нам не треба чекати оці 100 днів, оці погрози, спочатку Орешник, я вже знаю, що в нас сьогодні четвер, ну десь там із понеділка у вівторок вони почнуть і ядеркою погрожувати Вашингтону, і намагатися і Волца злякати, і Марку Рубіо, ну все по новій ми це проходили. Давайте одразу перейдемо до томагавків для Києва. Ну і все. І нема цього всього. І немає Соловйова, і тиша. Ну, а допоки в нас є ще трошки порції гумору від Соловйова, він навіть сьогодні не тільки і не стільки пропагандист, скільки стендап-комік. Адже дід несе про свободу слова, при тому навіть не абстрактно, а прям про свободу слова в ефірі своєї власної програми. Ага, там прям що не день, то опозиція включається. І от різні думки, і так вчинити, так вчинити. Свобода. А всі, хто, виявляється, проти, хто критикує, як Трамп, хто каже, що Путін знищує Росію, хто не задоволений втратами російської армії на фронті, то все, виявляється, люди, представники сітки Буданова, то все криптоукраїнці. І пофіг, і взагалі не важливо, що це ті самі зетватники, які просто розчарувались в СВО, які вважають, що Путін не якийсь там верховний головнокомандувач. Якщо криве слово проти Путіна, то це точно українська агентура. Ось воно і розуміння тієї самої свободи слова по-соловйовськи.
У нас на Соловьев Live свободу слова. У нас выступают люди, которые меня ненавидят, которые регулярно меня костерят, матерят, там, у которых совсем другая точка зрения. Но мы создали площадку, на которой присутствуют практически все, включая, например, там присутствует человек, который не так давно подавал в суд на нас же. И мы к этому относимся, то есть у меня это подход базовый. Я не вмешиваюсь в то, что говорят люди, если это не нарушает законодательство Российской Федерации. Но точно так же я не собираюсь спокойно смотреть, когда, например, на кого-то из наших сотрудников накидываются, а дальше это на меня лично, мне вообще пополам. Но я вижу, кто. Сетка Стрелкова, которая направлена против верховного главнокомандующего. И когда вижу, как эту повесточку отрабатывающая подключается на живущие за границей предатель нашей Родины, там 3-0, неважно, какая у него до этого фамилия, предатель, который такой нес о Верховном, когда подчиняется бандеровская тварь Монтян, которая такое несла про верховного главнокомандующего. Когда подключается израильская журналистка Собчак, то, ну, я же вижу в этом элементы работы украинских спецслужб, которые берут на себя функции, и которым самое важное, через эту сетку, как я считаю, впрямую или косвенно, контролируемые их, подпитываемых информацией, разнообразных врагов и идиотов, иногда это, правда, одни и те же люди, качают ципсошную повестку. Они подменяют собой правосудие. Они считают, что они обладают и знают там истину в конечной инстанции. Они выносят приговоры.
Давайте я вам ще одну сіточку незадоволених покажу. Ну що, сітка Буданова вже була, тоді черга до сітки Малюка. Бо всі, хто чимось незадоволені, всі, хто за щось критикує Росію, російську окупацію, це, звісно ж, все вороги Великої Росії. Вони, знаєте, просто таке сердечне питання до росіян. Я знаю, що ви ушльопки. Я просто хочу понять, а вы на черта забирали наши территории? Вы какого рожна их оккупировали с нашими людьми? Вы ж так и хотели. Вот они все. В Мариуполе. Вот все, что вы так хотели с 2014 года. Вот вы получили, а людей бросили. І люди кажуть, Не українці. Це просто мешканці Маріуполя. Вони кажуть, вони з плакатами кажуть, що вони бомжі, що вони 3 роки чекають, поки їм відновлять зруйноване. Вони звертаються до Путіна, покидька і труса. Вони просять допомоги. То нахіба вам все це, якщо ви там нічого не робите? То що це теж агенти СБУ?
Владимирович Путин. Мы, жители города Мариуполь, проживавшие по адресу бульвар 50 лет Октября, района Стадион. На нашем районе до начала специальной операции находилось 48 многоквартирных домов, 3 детских сада и школа. В результате боевых действий многие дома пострадали и были разрушены. Весь район был снесен без согласия жителей района. На данный момент здесь планируется застройка ипотечных домов. На последней встрече с нашим мэром города Олег Валерьевич сообщил, что компенсационное жилье строиться не будет. Нам всем выдадут бесхозные квартиры, но мы не хотим чужое жилье. Мы просим вас о помощи изменить госпрограмму для всех жителей ДНР по продолжению строительства компенсационного жилья. А в ипотечных домах дать возможность выдавать компенсационные квартиры, которые проживали в этом районе. Всю жизнь прожили на этом районе и дальше хотим проживать на нашем любимом районе Стадион. Спасибо за понимание.
Моя порада: ви можете об'єднатися із мешканцями Курщини і разом звертатися до Путіна, і разом масово бути посланими. Так вам і треба. Ми будемо обов'язково повертати своє місто Маріуполь, але сподіваюся, що оцих там вже не буде. Вони поїдуть на родину, к Путіну. Сподіваюся, що відвідати його на кладовищі. Для того, аби це справдилось, друзі, все, що потрібно, це, звісно, наша перемога. А перемога сама нам в руки не впаде. Її треба, звісно, наближати за допомогою Збройних сил України, посилюючи їх безкінечно і закриваючи всі їхні потреби. То ще раз і ще раз я вам нагадую про наш збір для 67-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо на автівку для артилерістів. І будь-яка ваша допомога, будь-який ваш донат, він має значення. Посилання на цей збір, звісно, в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!